З нами зараз на прямому зв'язку молодший лейтенант, начальник прикордонної застави бригади «ФОРПОСТ» Павло з позивним «ТЄЛІК». Пане Павло, наші вітання вам.
Доброго вечора.
Збір. Наші глядачі бачать ку ар-код. Наші глядачі, я впевнений, знають, що робити. Брати телефон, сканувати ку ар-код.
А поки ти скануєш, пане Павле, там написано на рони, ух, на дрони і на реби для бригади «ФОРПОСТ».
Я це роблю.
А давайте розкажіть нам, про які дрони йдеться, іноземні наші, покращені, якось адаптовані, і що за реб?
Так, насамперед, це на дрони, еф пі ві-дрони, відповідно, ударні, якими від, ми нищимо ворога, як їхню техніку, так, так і живу силу, так і їхні позиції знищуються. Також, відповідно, комплектуючі до них, також на дрони-розвідники, комплектуючі до них, та на засоби РЕБ, відповідно, які допомагають нам в тому, щоб ворог не міг, відповідно, знищувати наші позиції.
Стосовно, власне, от ворога, якого й менше не стає, Вовчанський напрямок. Вони, ваші побратими, яких ми долучали до ефіру, всі кажуть, на, через Вовчанськ вже не йдуть, намагаються з флангів, зокрема через населений пункт Тихе, але ну, там зовсім же ж не тихо. І оті дрони в тому числі для того, щоб, щоб там було тихо і не шастало всяких там з іншими червоними своїми паспортішками. А скажіть, будь ласка, а це угруповання і кількість його, воно змінюється якимось чином? Перегрупування відбувається, насичення особового складу? Що безпосередньо на ел бе зе?
Так, на рахунок нашого напрямку я вам можу наступне повідомити, що ворог значно збільшує кількість своїх сил, це відповідно на позиції для подальшого просування в тил до нас, відповідно. На сьогоднішній день це в них невдачно, їхні військові не можуть пройти відповідно нашу лінію оборони і зупиняються. Так, але вони відповідно поповнюють свої втрати і пробують накопичуватись на своїх позиціях для подальших штурмових дій.
Власне, поговоримо про логістику і про ті самі дороги, які так активно намагається зараз обрізати ворог. І це не тільки про військову логістику, і не тільки про пересування саме воєнних, а йдеться і про цивільних. От якщо говорити про ту саму трасу Слов'янськ-Ізюм, про яку ми вже почали бесіду, нещодавно це був автобус цивільний, далі це була швидка медична допомога. Як ви бачите вирішення цієї пита- цього питання? Бо з того, що ми чуємо від експертів, що до антидронової сітки потрібно додати чергування фахівців, які, власне, ті дрони будуть збивати. Ще є варіанти, або, як ви бачите, ну, створення можливих коридорів для пересування наших?
Е, так, е, на рахунок е, протидії дронам, е, це відповідно є РЕБ. Але так як ворог зачасту в тилові частини використовує дрон на оптоволокні, то від нього є захист, це лише його або збити відповідно стрілецькою зброєю, або побудувати коридори з антидронових сіток, відповідно, які не дадуть можливість дронові відповідно вразити свою ціль, техніку, піхоту та інші логістичні шляхи і так далі відповідно. Більше таких випадків немає, це хіба що ще переламати саме оптоволоконний кабель. І, і все. Проти оптоволокна більше ніяких способів немає. Засоби РЕБ його не зможуть заглушити відповідно. Тобто це ось такі от три дієвих способи.
До речі, от оці випадки, коли е, пролітає ворожий дрон на оптоволокні і наші його так чик, і дрон далі не летить, вони є частими, чи це, ну, радше дуже пощастить, якщо таке станеться?
Е, так, на рахунок, якщо дрон на оптоволокні, то це не є проблемою, якщо, наприклад, е, видно, де він пролетів і можна знайти оптоволоконний кабель, його можна з легкістю або перерізати, або він з легкістю також ламається в руках. Якщо взяти на розрив, то його розірвати тяжко, а якщо на ізлом, то він ламається легко і далі дрон не буде летіти. Це, це дуже хороший варіант, як його знешкодити. Але ніхто не знає, де саме він буде пролітати, щоб знайти цей оптоволоконний кабель.
сто п'ятдесят чотири тисячі гривень вже на рахунку, має бути п'ятсот. Панове, все дуже просто. Маємо наскладати на все те, що Павлові і його побратимам, власне, потрібно для того, щоб боронити нас від ворога. Давайте ще й проаналізуємо, а що з ворогом, як змінилася тактика їхніх штурмів, що ми маємо розшифрувати в фразі кількості штурмів, чи штурм, спроба атакувати, атака – це одне і те саме і синонімічний ряд, чи зовсім інакше виглядає на землі?
На рахунок їхніх штурмів, штурми так, останнім часом вони побільшились, вони пробують щільніше підходити до наших позицій і пробувати штурмувати це щоденно. На сьогоднішній день в них це відповідно невдачно. Що на рахунок їхньої тактики, тактика взагалом не міняється. Тактика в них одна. Якщо вони не можуть пройти тут, вони будуть пробувати змінювати маршрут. Правіше, лівіше, відповідно, пробувати брати. І також перед тим, як відповідно від, пробувати штурмувати позиції, відповідно, вони туди випускають весь арсенал, який в них є. Це починає від мінометів, закінчуючи так же само артилерію, еф пі ві дронами і всім остальним. Тобто прикриваючи свою штурмову групу, щоб вони більш з легкістю могли зайти відповідно на позиції, цим же дезорієнтувати наших військових. Але на сьогоднішній день в них це не вдається, штурми, штурми відповідно відбиваються і оборона стоїть на місці.
Ми ж правильно розуміємо, що комунікації, особливо в районі заводу, ворог не використовує вже, тому що вони, а, якщо є, то заміновані, а б, ну, вцілілих і немає, і використовувати нічого.
Е, Перепрошую, в районі завода?
Е, так.
Саме Вовчанська, якщо я правильно розумію.
Вовчанськ, Вовчанськ, так.
Так, там ворог також пробує відповідно просуватися, але в них на перешкоді річка Вовча, яку їм подолати більш тяжко. Вони також на тому напрямку пробують прорвати оборону.
Угу.
Що стосується ворожого РЕБ, Павле, на деяких відтинках фронту максимально близько підтягнули до переднього краю реби і рери вороги. Відповідно, це ускладнило і осліпило фактично українську розвідку, аеророзвідку на два-сорок кілометрів. Принаймні так кажуть на різних ділянках. Як ви долаєте саме цю перешкоду на вашому відтинку і як даєте з цим раду?
Подолати цю перешкоду – це знищити їхній, відповідно, РЕБ, знищити їхню позицію, щоб вони його не використовували. Якщо на рахунок не виявлена позиція, то його подолати дуже тяжко, пробувати обминати саме ці зони, які покриває засіб РЕБ.
А що не тяжко зробити, так це задонатити на потреби наших на Вовчанському напрямку. Це безпілотники різних типів, системи радіоелектронної боротьби для того, щоб ворожі безпілотники не залітали. Тут скільки? сто сімдесят, не хочу сто сімдесят, сто сімдесят дві тисячі вже, а хотілося б п'ятсот і навіть більше. Тому ку ар-код, номер карти ви бачите і ви знаєте, що треба зробити. Пане Павле, а стосовно ворожих ребів і знищення їх, як швидко позиції ворог поновлює, якщо наші винищують отой реб? Це за добу відбувається, довше. Наскільки велике оце от вікно в отій шторі?
Ну, якщо взяти на рахунок ворога, то в них дійсно дуже швидко відновлюються реби, і так же само відновлюються позиції. В них, відповідно, військовослужбовці, які зарані підготовлені до цього, які знають, що може бути така ситуація, які сидять і чекають свого моменту, щоб висунутись і замінити, наприклад, пошкоджений або знищений РЕБ і відновити, відповідно, так же само позицію знищену.
Ще давайте проговоримо про використання артилерії. Плюс п'ятдесят чотири відсотки це збільшилась кількість артилерійських вистрілів або пострілів, або спроб атакувати на південному фронті. Як з цим у вас?
Я перепрошую, не почув запитання.
На південних фронтах на п'ятдесят чотири відсотки збільшилась кількість використання артилерії, тобто б'ють суттєво частіше. Як з цим у вас?
Так, у нас також замітно, що кількість ворожих вистрілів збільшилася набагато. Це як і артилерія, так і, відповідно, збільшились і еф пі ві-дрони, в них взагалі все збільшилось в рази. Тобто більш точно обстрілюють навіть і більш частіше це все використовують.
Авіація, чи частіше стали вилітати і закидувати кабами, чи керованими, некерованими ракетами?
На рахунок кабів, це день на день не приходиться. Так, буває, що щоденно прилітають каби, але це не в одній точці, це по різних точках. Каби вони більш використовують лише в той момент, коли у них є більш точна інформація, що там перебувають наші військові або якесь певне укриття і техніка. А так вони в основному це еф пі ві-дронами питаються знищити техніку, яка там пересувається. І в такому випадку.
Доволі часто говорять, що деякі ділянки фронту для російських військових стають собі таким полігоном для навчання. Мовляв, кидають необстріляних, не дуже навчених, а потім їх, ну, по-перше, замінюють більш кваліфіковані, те, що вони називають елітні окупанти, або взагалі перекидають тих, хто вижив, тих, хто зміг подолати цю смугу перешкод, на інші напрямки. Як у вас, чи ви спостерігаєте, що вони таки вчаться і обстрілюються, і хто проти вас стоїть?
Так, зачасту ворога це не новинка, відповідно. Вони на різні напрямки, гарячі точки, скажімо так, кидають новачків, в основному це заключені, відповідно, яких вони посилають в так звану розвідку, розвідку боєм. Кого буде не шкода, вони пускають їх просто на м'ясо. Далі вони бачать, де наші позиції, відповідно, і ворог тоді вже більш підготовлених, кваліфікованих своїх військових відправляє вже на штурмові дії, попередньо підготовивши артобстрілом наші позиції, щоб дезорієнтувати, відповідно, наших військових, і далі вже більш кваліфіковані їхні військові вже йдуть на штурмові дії, відповідно.
Так, на банці практично двісті тисяч. Я хочу, щоб там було більше двохсот тисяч. Взагалі потрібно півмільйона. ку ар-код, номер карти на ваших екранах. Стосовно ворожих резервів, наскільки далеко вони від лінії бойового зіткнення, наскільки глибоко вони на території Росії, і ото логістичне плече, наскільки вороже, наскільки вдалося його ще більше видовжити?
Ну, на нашому напрямку, то ворожі резерви стоять за лінією державного кордону України, відповідно, в російських селищах та містах. І далі вони ці резерви вже підтягують, відповідно, ближче до лінії бойового зіткнення. Саме вони зараз також накопичуються і на нашій території, в одному із лісів, відповідно. Там є така можливість, тобто, розосередити велику кількість військових, і вони цим не нехтують, відповідно, і накопичують.
Пане Павле, вам величезне спасибі.
Спасибі.
Павло із позивним «ТЄЛІК», це молодший лейтенант і перший заступник начальника відділу прикордонної служби бригади «ФОРПОСТ» був із нами.